Усім привіт, друзі! Ви на каналі brawlcat канал, і ми з вами, друзі, продовжуємо проходження гри під назвою Cuphead, друзі. Ну що ж, друзі, якщо ви пам'ятаєте, друзі, ми з вами перемогли двох босів в попередній серії. Ми перемогли з вами поїзд. Так, ми перемогли поїзд і русалочку. Кайла Маріна, наскільки я пам'ятаю, її звати. Ось, сьогодні ми дійшли до якихось наступних босів. А, я так розумію, що це фінал у нас далі, тому що там більш немає ніякого проходу. Ну що ж, ставте лайк, друзі, підписуйтесь на канал, а ми поїхали. Так, а, у нас тут казино з вами. King Dice, а, король кубок. Всі ставки зроблені. Поїхали, зараз буде. Так, невже ви тут? Ви зібрали всі контракти. Це дуже чудово, принц. Але, але так просто потрапити до боса я не, я не дозволю. Для початку давайте пограємо в малесеньку гру. Малесеньку гру. Цікаво, що за міні-гра? King Dice. Що це таке? Типу, трічка. Е, що відбувається?
This match will get red hot. You're up.
Що за... Почекай, чекай, що відбувається? Де він? Що? Що за дурня? Що розумієте, друзі, я нічого. Чекай, що це за... Що це було взагалі? А, тут ще бос якийсь є. А давай одиничку попробую вибити. Одиничку вибив і що типу?
This match will get red hot.
А.
It's on.
А, ясно, що, що він мені. Що це таке було? О! Ніхера. А, це очі стріляють, що? Та йома. Та йолки. Що відбувається? Я нічого не розумію. Давай. Все? Так легко було.
Так, і типу що, я маю битися з ним тепер далі? А, тобто мені тут треба босів перемагати. А якщо я трійку виб'ю? Я на сейф потрапив. А, я пропускаю. А, можна пропускати тут босів, все. Давай тройку. О, плюс хп. А, диви, на декілька босів є сердечко, там можна отримати сердечко, ясно.
A great slam and then some.
А, це самоліт.
Now go!
І що тут у нас треба? Уже подарок тут полетіли, ви бачили? Давай так. Що тут треба? По коняку стріляти? А, пф, зачепив мене привид, прикинь. Так, але я щось трохи не вдупляю, що робити. Ой. А тебе ж не прийде, до речі. Все? Серйозно? А що так легко? Інтересно. А ну давай попробуємо тройку вибити. А, ну це мені на сердечко не буде, да? Да, це в мене на сердечко якраз все. Ну давай подивимося, що тут. Що тут у нас є?
Good day for a swell battle.
Що це?
Now go!
Чекай, тут можна. Що це було? Що за. Що за кубик? Ну, в принципі, це не складно. Ой. Ай! <laughs> Сказав не складно і получив урон. Ой. Раз плюнути було. <laughs> Якось легко було. Вісьмерка. Start over є, прикинь. А fight це типу. А. Тобто, диви, мені треба двійку вибити і потім ще двійку. Або трійку, напевно. Все, я напевно зрозумів механіку цього боса, поїхав.
A brawl is surely brewing. A
Що він робить? Ага. Прекрасно. А, отлично. Давай.
А, я ж... Що, що це було? Ти диви, я майже його пройшов. А давай, напевно, тих самих босів в цілому. А диви, сердечко перемістились. Одиночку, да, давай ще раз. Я, напевно, зрозумів механіку. В цілому я до боса якось далеко дійшов.
This match will get red hot.
Коротше, так розумієш, тут декілька босів є, і їх треба вбивати.
Here goes.
Поки не дійду до фінального. Мінус один якби. Та блін, ну ці очі стріляють, це просто жах. О. Чекай, а я хочу на інших ще босів якихось подивитись. Все. Ну, перший бос там взагалі легкий. Типу, якщо б вибирати так їх, да? А де давай до сейфу туди. І давай ще раз плюс. Оп. Диви, плюс одне хп. Давай тоді зараз на двічку тоді підемо. Я на, на сімерочку, я не знаю, що там на сімерочку. А що там ще сістерки, до речі?
Good day for a Here goes.
А, золота монетка? Окей, давай. Здивуй мене! Чимось новеньким, ну не таким. Коротше, там ще привиди літають, і оце во, до речі, на задньому плані що мішає. До речі, можна ульту, в принципі, використати. Ууу. Може так в цілому буде швидше. Я ж, в принципі, так і очікував. Хотів запарити, ну не парається. Давай двійку виб'ю, подивимося, що там. Коротше, мені треба доповнити життя вибивати. Скоріше всього. Давай на сімерку. Диви, п'ять життя вже у мене.
A brawl is surely brewing.
Це, це що взагалі?
Here goes.
Якась балерина. До речі, скрізь неї можна проходити. Ну, це під таймінг тільки. Що? Дуже що вона робить? Що вона? А. Ясно, це можна так в цілому. А типу для чого це вот? А, на них можна ставати, я так понял, да?
Ну, в принципі, не так уж і складно. Якщо у тебе димова шашка тільки є ще, це просто взагалі easy. А тепер що? Тепер мені, типу, треба трійку вибити, да? Є. І ще трійку. Ну, того разу я легко здох, тому що там просто тупо я не був готовий. Все, поїхали.
Good day for a swell take off.
Та блін! Ура. На. А чого я помер? Та капець, я майже переміг! Я натиснув на парілку, але воно щось не парирується. Двійка. А давай подивимось, що на двійки, до речі. Що це на двоєчки? Що це на двієчки зараз тоді буде? Це інтересно.
This match will get red hot. Here goes.
Що за... Що за... Ой. Щось трохи це... Баговані тут деякі рівні, бо... Ну, ой, не рівні, а боси. Коротше, в нього треба в голову стріляти, ну, синю фішку. Ну, це максимально якийсь багований бос теж. Як ця сигарета, чи що там було. Ай! Все. Ну, теж якийсь багований бос. Тут якісь баговані боси, напевно, ще є, це просто жах. Куди піду, напевно? Давай на четвірку. Я, напевно, треба тройку вибити. Чи краще не будем? Добре, давай не будемо, напевно. Ну, хотілося б інших босів подивитися, но... Ну, хочеться швидко прийти вже, напевно, до гру. чотири хп. Блін, ну, якби в мене не- якби я не профукав хп, у мене було б тоді чотири, ну окей.
A great slam and then some.
Так, у нас знову це от маньячка.
Так. Диви, просто вставати можна в рандомний момент. Ой, не в рандомний момент, а в зручніший момент. Ай! Я ну тут трошечки те неправильно встав. Так, оце от. А, ну що ж? Я ж не видів через. Я легко, я, я якось легко здох. А я його майже перебіг, прикинь. О, диви на п'ятірки там сердечко, треба буде зараз. Зараз тоді йдемо до п'ятірки. Так, у нас на першому ці от спосіб добавити це.
Here's a real high-class bout.
Перемогти, да?
You're
А що в мене за друга ружка? А, автонаводка. Оп. Тихо. Оп. Так. Все. Давай зараз подивимося, що, який у нас бос на п'ятірки. На п'ятірку зараз підемо. Диви, у мене чотири хп, до речі. Так, троєчку вбиваю. І, п'яті... і потім двічку. Все. П'ятірка. Подивимося, що на п'ятірки. Хоча я на четвірки та навіть ще був, ну давай подивимося.
A great slam
Тут треба просто. О, кролик.
Here goes.
Що тут? А, чо я? Що таке? У мене друга шашка є. Оп. Коротше, я зрозумів, треба парити оце от. У нього дві атаки, я так розумію, да, в нього? Так. О! Зарядив ульту собі. На майбутнє. А, все. Тоже максимально легкий бос в цілому. Тут якісь міні-боси взагалі такі. Так, ну що, зразу на троєчку, на сімерочку? Там, по-моєму, балерина, да? І одиничку вибив випадку. Нічого, я зараз швидко розправлюся з босом. Коротше, вирішив на, на записі його з ним розправитись, тому що ви і так вже його бачили. Так, тепер на двічку, тепер точно. На сімерку.
Оп.
Here's a real high-class bout.
Так, у нас тут з вами балерина, друзі.
You're up.
А ти зразу туди? Окей. Ну, в принципі, якщо мати димову шашку, то з нею в цілому легко справитися. Оп. Ну диви, вона далеко просто сказала. Лише таймінг треба. Давай. Так, тепер на трієчку, так розумію. І на ще раз трійку чи двійку.
A great slam and then some.
Let's go.
You're up.
<laughs> Не треба було брати. Оп. Диви, прекрасно все, поки що. Ой, я нашу ульту не забув. Ну ладно. Давай. Давай. Все. Фу. Ще б здох би зараз. <laughs> Диви, як його колбасить. <laughs> Ну, прикольний бос взагалі в цілому. Прикольний бос, типу. Що, типу, в одному босі декілька босів навіть є. О, да я його довго бив в цілому. А, чотири хвилини, ладно. Пара-пара-пара-пара-па-пау. А, з мінусом. Нехай вже буде. Я так розумію, тепер у нас бос? Правда? Я, я правильно розумію? То у нас тепер бос. Чекай, а що ви, до речі, порушку? Оця тобто наводка, вона трошечки новіша, да? Це от саме. Диявол. Час іти в ад. Поїхали?
Так, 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 дивіться, хто з'явився. От. Невже ви змогли перемогти цього короля кубика? Та ще й зібрати всі договори. А ну давай їх сюди живи і, і вступай в мою команду. А, тут типу є дві кінцівки, можна да, від, не віддавати, можна віддати. А що буде, якщо віддати? Давай подивимось. Тепер твоя душа на, тепер ти належиш мені, і нам буде з тобою чортовськи весело. Во-хо-хо-хо-хо-хо. Оце так. Все, він нас схопив просто. Нормально. Ну добре. Нічого собі, оце на цілий екран. Unity. В цілому все. Ну, я так розумію, що це погана кінцівка була така. Пісню задали перед заграла. Так, ну я так розумію, що це погана кінцівка, а ми не хочемо погану кінцівку. Давай. Ні. Вирішив надути мене, як і всі інші, я покажу тобі. Ну, я так розумію, що ми з цим будемо битися. Я якраз щось так і думав. Ух, ну поїхали.
Good day for a swell battle.
І що? І що він робить? Дивлюсь. А, ну це можна було запарирувати. Ай! Що, що це було? Якийсь чортяка пробіг, ви бачили? Маленький чортівняка пробіг.
Good day for a
Так, а де йому треба стріляти? Де йому стріляти треба? А, в голову. Що він робить? А! А, він такі ще атаки робить. А, це чортівняк можна вбивати, до речі. Що він робить?
Ай. Та йолки. Як так? Короче, я зрозумів, треба в голову йому стріляти. Що він зараз робить? О! Нічого собі. У нього, виявляється, багато атак навіть є. Короче, я зрозумів, йому треба в голову стріляти. Так. Що за бульбашки? Ай! Нічого собі, я вже до наступної фази дійшов і так здох тупо. Ні, в цілому перша фаза не така складна. Оп. Що головне цих чортиків ще вбивати. Так. Тут нова атака знову. Оп. Ей, що він робить? А! Таке в нього ще. Короче, у нього з посохом є різні атаки. Як я зрозумів. Та як так? А тобі. Ага, бульбашки. Все так з бульбашки тут. Просто да. А бульбашки то скачуть взагалі по різних сторін, вони не крутяться.
This match will get red hot.
Я відчуваю, що з цим босом я... З цим босом я добряче, якби. Так, паучок. Це паучок. Він, він так думав, що я там стану і... Помру. Ай. Тихо. Так, що він робить? А. Так, де він? Ага. Ну коли ти вже цей? Що він робить? Вперед! Нічого собі, ви бачили? Та куди ти? Ай. Чекай. Що за дурня? А вас всі вдома? Що відбувається? Оп.
Чи оці от штуки ще літають? Оп. Оп. А що, а, а, ви, а ці штучки бабахають, я так розумію, да? Так, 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 що з ним, що з ним? Що за... Ага. Ага, ага, ой. Диви, я вбив. Ой. Нічого собі, я вже на останню фазу перейшов і так. Чекай, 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 чекай. У мене щось не та... У мене щось не то виб... Коротше, друзі, я вирішив поміняти оружку. Зараз пройдемо його. Зараз точно пройдемо. Зараз ми його пройдемо. Я думаю. Довго завантаження, звісно, це просто жах. Коротше, я вирішив дойти до другої фази не на відео, коротше. Тому що я не хочу це собі пам'ять забивати. Він, він своїми топорами кидає. Давай, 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 в око б'ємо. Оце от, чу... Оцих чуваків можна вбити, це слава Богу на то. Тихо. Прекрасно. Я не знаю, що тут таке, але... Я зараз тут якось справляюся. Все, друзі, я переміг його! Фух. Я забув включити запис під час, коли я дійшов до третьої фази. Але я вирішив. Але я включив, якраз коли про... майже переміг його. Ух. Навіть з двома життями я пройшов, друзі. Я вирішив не показувати всі ці моменти, як я проходив. Це просто жах був. О, я пройшов його, друзі.
Я його пройшов. Брати перемогли де, де, демона, і вони, і, і він підняв руки і сказав, і всі брати сховали, сказали: так, містер диявол, ми зрозуміли. Cuphead сказав, але у нас ще є незакінчена справа. І, под, і, і Cuphead, і Макбет спалили всі контракти за душу, які продавав, які були племянниками диявола. Брати ви... Давай, Макмен, мені не терпиться розповісти всім, Cuphead кричав. Хлопці побігли додому розказати всім. Так, тепер ми, тепер ми, наре- ми розкажемо всім, сказав Мак. Брати, брати зібрали всіх біля своїх дому. Ви тепер вільні від диявола, закричав Cuphead. І більше ви нічому його не должны, сказали Мак, сказав Макмен. Всі, всі були довольні тим, що були раді за те, що нарешті перемогли диявола. Гіп-гіп, ура, Cuphead і Макмен, кричали всі. Гіп-гіп, ура, гіп-гіп, ура. Після цього брати пообіцяли більш ніколи не вступляти на свої пригоди, на свої кружки. Але до цього до іншого моменту. Але це вже інша історія. Кінець. Ох, друзі, нарешті ми пройшли з вами Cuphead. Скільки я емоцій вимотав від цієї гри. Це просто було клас. Це просто було незабутнє проходження. Мені сподобалось. Реально, мені всіх ігор реально сподобалось Cuphead. Мені реально. Ну що ж, друзі, закінчимо проходження Cuphead з вами, друзі. Ми повністю її пройшли. Ставте лайк, друзі, підписуйтесь на мій ютуб канал, якщо ще не підписані. Не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропускати мої нові відео. Всім бажаю удачі, мирного неба. Всім пока.